Львів за півціни буде вже цими вихідними. Понад сімдесят львівських готелів, кав'ярень, магазинів зголосились до цьогорічної акції. Проте розважитись дешевше закликають і львів'ян.
Чому б молодій парі, чи вже навіть парі, яка вже там довший час разом, не влаштувати собі романтичний вікенд і навіть, скажімо, той самий luxury сегмент львівських готелів не, не спробувати за півціни.
Для львівських готелів вихідні за півціни тепер вже не реклама, а швидше підтримка міста, аби більше гостей дізналось про усі принади передноворічного міста Лева. Закликати щонайбільше туристів взялася і ця кав'ярня, яка нещодавно запрацювала.
Я вважаю Львів містом, в якому обов'язково потрібно бути на Різдво, хоча б раз в житті. Тут неймовірна атмосфера, неймовірні заходи. І, можливо, ця акція сприятиме тому, що до Львова приїде більше людей. Зараз вона абсолютно необхідна.
Передноворічні вихідні за півціни уже традиція, але тепер Львів закликатиме так до себе гостей ще й у лютому та березні. Щоправда, це уже будуть не просто вихідні, а більше Львова за півціни.